Добрий день, я Михайлик із Харкова. І сьогодні я вам прочитаю автомобіль Pierce-Arrow із книги «Зниклі автомобілі». Історія злетів і падінь легендарних автомобільних брендів, яких більше немає. Зараз кожен розуміє, що автомобілебудування – це важливо, потрібна і дуже прибуткова справа. Але наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли візки з моторами проїжджали свої перші метри, не всі вбачали в них транспорт майбутнього. Багато бізнесменів на свій страх і ризик засновали різні автомобілебудівні компанії без будь-якої гарантії на успіх. Одним із тих, хто не побоявся ризикнути, був Джордж Пірс. Чим тільки не займався цей американський бізнесмен. Він робив ось що: клітки для птахів, лотки для льоду і навіть сантехнічні труби. З тисяча вісімсот дев'яносто шостого року він пробує робити велосипеди, а в тисяча дев'ятсотому році нарешті знаходить собі справу. Компанія Пірс, названа прізвищем свого засновника, перший автомобіль виготовили з паровим двигуном, але Джордж Пірс, йому це не подобалось. І він скоро зрозумів, що бензинові мотори – це набагато кращий варіант. У тисяча дев'ятсот четвертому році завершиться складання моделі Great Arrow – Велика стріла, щоб продекламувати новинку син Джорджа Персі, бере участь у гонці і з першого разу виграє її. Про машину переможця дізнається вся Америка. Назва стріла стає, стає такою популярною, що з тисяча дев'ятсот дев'ятого року вона міцно прикріплюється до імені бренду. Pierce-Arrow поступово завойовує повагу автолюбителів. Машини компанії були дуже дорогими. Окремі моделі коштували стільки, скільки десять машин Ford T. Проте покупці не шкодували своїх грошей. Лише деякі бренди могли зрівнятися з Pierce-Arrow за надійністю та якістю виробленої продукції, і тільки у лічених одиниць був такий елегантний і впізнаваний дизайн. Розташовані на крилах фари не тільки добре освітлювали дорогу, по ним легко можна було відрізнити моделі Pierce-Arrow від автомобілів будь-яких інших марок. До тисяча дев'ятсот двадцятого року бренд Pierce-Arrow посів гідне місце в списку кращих виробників класу люкс. У так зване коло трьох П, крім нашого героя, ходили найвідоміші марки Packard і Peerless. А назву, а чому ж це е, коло трьох П? А тому що всі автомобілі починалися на англійську букву P. Це Packard, Peerless і Pierce-Arrow.
Однак у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році виробник машин для багатих сам став жебраком. Справи погіршилися через модель вісімдесят. Спочатку відносно недорогу машину розкуповували з рекордною швидкістю по сім тисяч п'ятсот штук за рік. Але потім продажі різко впали. Щоб поповнити спорожнілу касу, Pierce-Arrow об'єднує зусилля з іншою легендою автопрому – компанією Studebaker. Джордж Пірс залишає свою компанію, але, як показав час, він передав її в надійні руки. Союз двох титанів американської автомобільної промисловості виявився дуже плідним. Випущену в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році машину Pierce-Arrow модель сто тридцять три купили близько вісім тисяч автолюбителів. Це було пора розвитку компанії. Наступним яскравим досягненням бренду був випуск срібної стріли Pierce Silver Arrow. Стала головною сенсацією виставки тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Століття прогресу, стильний сріблястий колір, оптичний кузов, панель приладів у формі пташиних очей, запасні колеса всередині передніх крил. Машини виглядали і коштували фантастично дорого, але навіть за десять тисяч доларів це чудо техніки купували. Однак тридцяті роки минулого століття були не кращим часом для літніх автомобілів. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році продажі компанії показували сумні цифри в сто шістдесят сім машин, а через рік вона вимушено припинила виробництво. Політ стріли був нетривалим, але дуже яскравим, і зараз я вам покажу деякі фотографії машин. Це Pierce-Arrow Motorette, Motorette. Ось він. Далі Pierce-Arrow модель тридцять шість Tourer. І автомобіль Pierce-Arrow модель сто тридцять три ді ес Playton. До побачення! Зустрінемось у іншу суботу о дванадцятій нуль нуль.